Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами спілкуємось на тему штурму польсько-білоруського кордону зі сторони Білорусі. Про це повідомляє одразу декілька джерел. Ми зараз максимально в цій ситуації будемо розбиратися. Саме головне не панікувати, зберігати спокій, ставити лайк цьому відео, підписуватись на канал. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячні за вашу підтримку і давайте починати. З повідомленнями організації колишніх білоруських силовиків БІПОЛ, Мінськ планує черговий штурм польського кордону. Для цього Лукашенко планує залучити кілька сотень мігрантів з Близького Сходу, Середньої Азії, з Африки і так далі. Ми щось подібне бачили, таку активізацію в минулому році. Точно в цей самий період, травень, червень, липень, там, серпень. Прям було дуже багато цих нелегальних перетинів кордону. Люди там були просто тисячами, намагались ту стіну перелізти, переїхати, і це спричиняло дуже багато клопотів як для прикордонників, так і для місцевих жителів. На сьогоднішній день також гарні погодні умови призвели до значного збільшення спроб перетину кордону Польщі з Білоруссю в Підляському воєводстві, і в прикордонній службі зазначають, що нелегали часто кидають в патрулі каміння чи гілки, але поки що обходиться без постраждалих. Хоча дуже часто ці випадки є такими, коли там коктейлі Молотова кидають, ну вони є посправді небезпечними, бо якщо коктейлем Молотова попасти в людину, так, то дуже тяжко її загасити, і людина може отримати значні травми. Також не виключено, що напружена ситуація може ще збільшитись і загостритись. Як повідомлялось на каналі Белсат, білоруська сторона готується атакувати польський кордон. Коли це станеться, наразі невідомо, але якби заявляється про те, що це станеться. Ну от. Інформацію про штурм підтвердили члени організації колишніх білоруських військовослужбовців БІПОЛ, і за оцінками силовиків в операції, яку готує режим Лукашенка, візьмуть участь від 700 до 800 мігрантів. Тобто це зараз, як це відбувається там на кордоні? Поки була зима, поки було холодно, туди підвозили мало людей, бо дуже тяжко в тих лісах жити, а вони там живуть реально тижнями. От. А зараз я думаю, що це має бути щось на кшталт того, що відбувалося у 2020 році, коли там ще не було нормальної цієї вибудованої стіни, і були просто якісь колючі дроти, і людей просто відправляли там тисячами на конкретну ділянку кордону, і ці люди просто заходили, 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 от, і кількість прикордонників, яка там була на той момент, не могли з ними справитись. Розбігались, потім їх треба було ловити і так далі. Тобто це пряма така дестабілізація на польсько-білоруському кордоні. І я думаю, це також одна з операцій, яка пов'язана з заявою Агенції внутрішньої безпеки та інших спецслужбовців по всьому Європейському Союзі, де говорилось про те, що операції зі сторони спецслужб Росії та Білорусі на території Європейського Союзу будуть збільшуватись для того, щоб дестабілізувати ситуацію по всьому Європейському Союзу. В суботу, 11 травня, прем'єр-міністр Дональд Туск приїхав також на польсько-білоруський кордон і запропонував конкретні рішення. Він наголосив, що немає обмежень в ресурсах, коли йдеться про безпеку Польщі. Глава польського уряду зазначив, що білоруська влада не тільки експлуатує мігрантів, а все частіше завозить людей, які не мають жодного відношення до міграції чи політичного притулку. Також прем'єр розповів про початок інтенсивної роботи над сучасними укріпленнями, які будуть побудовані вздовж всього польсько-білоруського та польсько-російського кордону на сході країни. І також в цьому всьому не можу не згадати ще одну ситуацію, тобто по штурму кордону зрозуміли. Ті, хто проживають в прикордонних там з Білоруссю регіонах, знаєте, що може бути жарко, туди можуть приїжджати якісь нові, скажімо так, екіпажі прикордонників, яких там буде більше. Я думаю, що навіть якщо про це не заявлять, то кількість прикордонників там все одно буде збільшена, особливо якщо там на якихось вищих рівнях агенція якщо Агенція внутрішньої безпеки Польщі підтвердить таку інформацію. Також другий момент, ще одна диверсія до тих пожеж, які відбуваються по Польщі і по всій Європі. Та хакери зламали базу Європолу. І дані є на сьогоднішній день у відкритому доступі. Європол – це Європейська об'єднана поліція, де країни Європейського Союзу співпрацюють між собою для того, щоб ловити негідників, скажімо так, і з цим працювати. Хакерам вдалося викрасти дані з закритої платформи Європолу, де поліцейські з усієї Європи обмінюються інформацією. Дані зараз продаються на одному з відомих хакерських форумів, на якому саме я не знаю, я не хакер і я дані такі не купую. Користувач форуму опублікував повідомлення про те, що в травні 2024 року сталося проникнення в Європол, і тепер дані цієї платформи доступні для продажу. Це PDF-документи, інформація про членів Європолу та програмний код, призначений лише для офіційного використання. Це не є вкид, тому як далі було підтвердження, ми зараз про нього поговоримо також. Серед викрадених даних є вказівки від Інтерполу щодо конфіскації та продажу криптовалют, а також розмови європейських слідчих про отримання інформації від операторів програми Telegram. Чи можуть вони отримати інформацію з Телеграму, не зрозуміло, але просто така інформація всплила, бачимо, в Даркнеті. Європол, в свою чергу, це не є фейк, бо Європол підтвердив інцидент з викраденням даних.
Проте вони стверджують, що жодні дані з операцій, які проводяться, не були скомпрометовані, не були викриті, тому як ці дані не оброблялись на платформі. Там просто відбувається обмін даними між країнами. Я так розумію, що нічого там надважливого просто вкрадено не було. А можливо, нам просто про це не говорять для того, щоб люди не панікували, скажімо так. Наразі сторінка Європол для експертів є недоступна, а всі спроби отримати доступ до неї закінчуються повідомленням про технічне обслуговування. Європол просить вибачення за незручності і закликає повернутися пізніше. От, бачимо, що кількість неприємних ситуацій, яких там місяць-два назад взагалі не було на території Європи, вони зараз починають знову наростати. По-перше, оці пожежі, які відбуваються, мене вони турбують, бо я думаю, що ці пожежі можуть посилитись, і все залежить від кількості тієї агентури, яку Росія зможе знайти тут, на території Польщі, на території інших країн ЄС. І тут, ну, справді, цих пожеж може бути набагато більше. І оце найстрашніше, на мою думку. По-друге, збільшення кількості хакерських атак. Бачимо, що зараз пробують ламати все, що ламається. Що не ламається, то просто прощупується для того, щоб зламати це в майбутньому. От. Така штука. І також, звісно, польсько-білоруський кордон. Це є найвразливіша точка всього Європейського Союзу на сьогоднішній день, тому як там якби це якби частина гібридної війни, вона відбувається з 2020 року. От, там є вже напрацьована схема в ФСБшників та в КГБістів білоруських. І це є тонке місце, так, яким також можуть користуватись для того, щоб просувати якісь свої таємні інтереси, або для того, щоб накручувати ситуацію на кордоні, де в наступному також говориться, так, і президентом Польщі, і прем'єр-міністром говориться про те, що там, якщо і буде якийсь напад на територію Європейського Союзу, на територію країн НАТО, то він може відбутись з найбільшою вірогідністю саме там, в районі Сувалківського коридору, так званого, для того, щоб відрізати країни Балтії від сухопутно, так, від інших країн Європейського Союзу. Якась така, друзі, на сьогоднішній день, да, в нас є інформація. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!